Ну, судячи по всьому, я покращив набагато свої результати, але знаю, що дуже багато недопрацювань ще таких було, яких треба трошки з лижами там ще зробити деякий перегляд, тому що такі ще не є лижі ті топ, на яких можна виступати іменно на таких престижних змаганнях, як чемпіонат світу, треба трошки ще якісь передивитися контракти, може якісь інші фірми лиж, які би трошки додалися. А так по самому по чуть-чуть. Просто треба ще час, щоб трошки набратися тої такої злості спортивної, щоб іменно дати іменно такий бій вже справжнім таким борцям, які на трасі там з норвежцями можна боротися, тільки треба чуть-чуть такого ще, як не, ну, часу, щоб просто відчути той ритм іменно з Кубків Європи і Кубків світу, то зовсім інші швидкості і зовсім інші настрої. Дуже було приємно з перших днів чемпіонату світу, я ніколи не був ні в oslo, і ще й зразу повний чемпіонат світу, де була просто організація, дуже було багато болівальників, які дуже просто приємно було, що знаєш, що Норвегія, так в Європі більше українських болівальників, так в Норвегії дуже було приємно, що і спілкувалися завжди, і теж і допомагали їм на стадіон пройти, теж і білети їм доставали. І дуже приємно було, що починаючи з естафети змішаної, ми вже зайняли четверте місце. Якраз стояв в той час на трасі. Вже, в принципі, побачив, що команда дуже готова, і так було аж приємно, що нас почали впізнавати, підтримувати. І дуже було приємно, коли Сергій нас на спринті зайняв третє місце, секунду проіграв другому, теж дуже так прикро було і дуже весело, іменно, що іменно в хлопці теж є медалі. Прикро, що в дівчат чуть-чуть не склалося зі стрільбою. І я думаю, що у них просто трошки пік вийшов, трошки не в той час, можливо, в Канаді, в Америці трошки ті збої часових поясів трошки дали по організму. Кайф, це, напевно, було просто на Кубку Європи, коли ми в естафеті теж зайняли друге місце. От тоді було так приємно іменно командою займати місця. Я думаю, це саме таке більше таке відчуття, коли ти доклався до тої перемоги, і коли такий настрій, і біжиться легко, і тоді якось, ну, так все на феєрії такого успіху. Дуже подобається в естафетах, от іменно, і дуже і дивитися, напевно, більше за дівчат получав більше емоцій, напевно, чим від своїх гонок, коли дивився, коли вони виіграли ті останні метри, знаючи, які дівчата слабкі, а такий характер мужський показував, дуже було весело і приємно. І радість за наших дівчат. Треба висновки робити, і зараз будемо з тренерами теж, я не знаю, як ми будемо тут спілкуватися, ну якось, може, там чи по електронному, чи так нас будуть збирати, трошки будемо обговорювати той сезон і на наступний, тому що через 2 роки Олімпіада, я думаю, що є смисл трошки все передивитися, зробити висновки іменно по кожному спортсмену. Я думаю, і по мені будуть якісь певні, якісь такі по-російські замічання, які от можна, які можна трошки підкоректувати, трошки все кучку зібрати ті маленькі плюсики, можна зробити великий плюс. І у нас хороша, достойна команда. І дуже дякую хлопцям, що всі В настрої, всі хочуть далі займатися, ніхто не хоче там ні зав'язувати, закінчити сезон, так що таких, напевно, нема.